Для створення простої бонусної програми заходимо в систему Syrve Loyalty, переходимо на вкладку Програми, нажимаємо Створити. Тут обираємо Бонусна програма, пишемо бонуси або бонусна, Зберегти. Далі, так як у нас програма вже створена, створюємо акції під цю програму. Ось тут. Створити. Пишемо бонуси. Зберегти. Далі переходимо на акцію і створюємо дві умови. Перша умова у нас буде це поповнення рахунку. Обираємо умову, яка нас цікавить. Наприклад, якщо сума замовлення буде більше тисячі гривень, дія, або поповнити рахунок на відсоток від замовлення, або на суму. Зазвичай всі використовують відсоток. Наприклад, два відсотки від самого замовлення перейдуть в бонуси. Зберігаємо і додаємо умову оплати. Умови тут не потрібні, тут просто створити і оплата з рахунку. Причому давайте скажемо, що е, можемо оплачувати не більше п'ятдесяти відсотків від суми всього замовлення. Також можна сказати, що можна закривати всі товари, окрім вибраних. Наприклад, тих, які мають категорію алкоголь. Зберегти. Також можемо зробити вітальний бонус новим гостям. Гість, наприклад, включений в категорію новий гість. Дія. Нарахування вітального бонусу в розмірі, наприклад, п'ятдесяти бонусам. Це у нас п'ятдесят гривень. Зберігаємо нашу акцію. Все. Вона активна. Також можна задати період дії.